Ну що ти там лижешся? Казки про мікроби. Жили були мікроби, і хотіли вони з'їсти всіх дітей на світі. І вони почали розплоджуватися і в хробаків перетворюватися, і лазили, лазили. І діти їх, правда, ніяк на дітей вони не попадали, а попадали на всяких котів. А потім ті діти цілувалися, лизалися з тими котами, і ті мікроби перелазили через язик і слюні до тих дітей, і в животі виростали величезні хробаки.
Як? Ніколи не буду цілуватися.
Угу. І так вони і з'їдали всіх дітей зі середини. Але народився один лікар чарівний, і він придумав ліки і сказав: ось вам, діти, ліки, їжте ті солодкі таблетки такі, їжте квашені огірки, і ті мікроби глисти не будуть вас з'їдати. І діти почали їх їсти і виздоровлювати, але була одна умова: хто мив руки, вмивався, купався, не був бруднулем, той більше не підхоплював ту заразу, як то мікробів тих, і був здоровий. А хто глистів і мікробів, а хто порушував умови лікаря, він другий раз вже ту таблетку не отримував.
Глистів.
І все. І так їм, коротше, були в них глисти. Так що
Ніколи не цілувати котів.
ніколи не цілувати котів під хвіст, в ніс, в рот.
А чому особливо під хвіст, скажи мені?
То, щоб не було бажаючих на таку дурницю. І всі будуть здорові.
І над хвостом.
І над хвостом, і ведмедів теж не цілувати.
Іграшкових.
Та і з підлоги не їсти, і мити руки, і що ще?
Купатися.
Купатися і...
Я Фіся, я чиста.
<laughs> Та. На добраніч, Фіся.
Добраніч.